А чого ви доколупалися до тих 10 мільйонів, які виділили на Євробачення? А 30 мільярдів, які розкрали Резніков і його компанія, чого до нього питань нема? Ви розумієте, типа, що таке 30 мільярдів і 10 мільйонів? І взагалі я дуже добре знаю Яну Джері Хейл. Це дитина, яка все життя мріяла потрапити на цей пісенний конкурс. І взагалі ви розумієте, що Калуш оркестр, який виграв прошле Євробачення, свою нагороду продав за 37 мільйонів. І куди ті гроші пішли? Естественно, вони їх задонатили на ЗСУ. То, люди, подумайте, де шукати гроші. Резніков і компанія 30 мільярдів і 10 на Євробачення. І я впевнений, що Яна, якщо виграє цей пісенний конкурс, те ж саме зробить, що зробила оркестр Калуш. А ви шукайте гроші в другому місці. Напишіть в коментарях, що ви думаєте.